Тоня Матвієнко для широкого кола своїх шанувальників стала відомою з 2011-го. Саме цей рік став визначальним у її творчому житті. Солістка камерного оркестру «Київські камерати» взяла участь у талант-шоу «Голос країни» та стала суперфіналісткою. Цьогоріч свій весняний тур містами України із новою акустичною програмою Тоня Матвієнко розпочала саме з нашого міста. Робота над програмою і її концепцією тривала більше року, тому результатом стало прекрасне поєднання звучання перкусії, контрабасу, бандури, дудука і автентичного голосу співачки.
Я сьогодні приїхала зі своєю новою програмою, своїми новими музикантами, старими і новими піснями. А головне, що я взагалі до вас приїхала. Це мій перший тур. Гарного вам сьогодні настрою. Ну і, звичайно, від мене гарного позитиву і пісень.
Свого слова співачка дотрималась. Впродовж практично 2 годин нетішинці не припиняли дарувати Тоні Матвієнко свої бурхливі оплески. Програму концерту складали пісні з нового альбому «Сміються, плачуть солов'ї». Така назва не є випадковою, зазначила виконавиця. І сумні, і веселі пісні, які звучали в ході концерту, свідчать про різні емоції, які переживає Тоня Матвієнко і які того вечора розділила з мешканцями нашого міста.
Я довго, довго думала сьогодні в потязі, що сьогодні вам сказати. В першу чергу, я хочу, щоб ви знали, хто я така. І, мабуть, через ті пісні, які я сьогодні вам заспіваю, ви знаєте, що я люблю, як мене виховали, кого я любила, кого я люблю. І я нарешті, нарешті можу заспівати те, що я хочу. Всі мої пісні – це вилюблені дуже-дуже. Я їх навіть мріяла деякі заспівати все своє життя, і сьогодні вони будуть звучати вперше.
Окрім нових пісень, порадувала Тоня публіку і добре відомими хітами. Переймається співачка подіями в країні, тож присвячує композиції і воїнам АТО, захисникам України.
А над хустом ворон кряче, а в чужині мати плаче, а в чужині мати плаче.
Щира українська пісня і чистий потужний вокал, поєднані з цікавими інструментами, не залишили у залі байдужих. Усім ж, хто не зміг потрапити на концерт, пропонуємо переглянути його фрагменти, а також інтерв'ю Тоні Матвієнко в програмі «Цікаво знати», яка вийде в ефір уже в п'ятницю.